Вітаю усіх глядачів у своїй постійній рубриці «Адвокат-експерт». На моєму YouTube-каналі розбираємо актуальні зміни законодавства простою людською мовою. І ці зміни стосуються проходження військової служби, мобілізації, перетину кордону. Тому не перемикайтеся, ставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал і будемо разом підвищувати свій рівень правової свідомості. Сьогодні мова піде про запропоновані Кабінетом міністрів України зміни у, зокрема, Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Нагадаю, що 30 січня 2024 року Кабінетом міністрів зареєстровано новий законопроект щодо посилення мобілізації номер 10449. Цей випуск стосуватиметься тих змін, які торкнуться, якщо проголосують такий законопроект, саме студентів, здобувачів фахової вищої, передвищої освіти та іншої освіти. Я нагадаю про те, що ці зміни ще не проголосовані, це лише зареєстрований законопроект, але до чого потрібно готуватися у зв'язку з тим, якщо його приймуть. Отож, станом на сьогодні є абзац 2 частини 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, який надає право на відстрочку від мобілізації здобувачам передвищої, професійної, професійно-технічної або вищої освіти студентам, які здобувають таку освіту за денною або дуальною формою навчання. І незалежно від того, в скільки років ви її здобуваєте, яка по рахунку це освіта, чи ви, маючи вищу освіту, здобуваєте професійно-технічну освіту, ви все одно зберігаєте своє право на оформлення відстрочки. Натомість, за новими запропонованими змінами ситуація дещо інакша. Давайте поглянемо. Здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, визначеній у частині 2 статті 10 Закону України про освіту, крім аспірантів, які здобувають рівень освіти за кошти фізичних або юридичних осіб на умовах контракту, а також докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури. Отож, як ви бачите, за запропонованими змінами право на освіту будуть мати здобувачі всіх попередньо визначених рівнів освіти, так?
фахової, передвищої, професійно-технічної та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою навчання, якщо цей рівень освіти є вищим за рівень, здобутий попередньо. Що це означає? Це означає, що значення тепер буде мати. Якщо ви здобули попередньо раніше рівень освіти бакалавр, то зараз ви можете мати безпосередню відстрочку, якщо ви навчаєтесь за денною або дуальною формою навчання на рівні здобуття спеціаліста, магістра, і в даному випадку все. Далі, умовно кажучи, якщо ви закінчили 11 класів і зараз ви отримуєте професійно-технічну освіту, то ви маєте право на отримання відстрочки. Чи будете ви мати право, якщо ви, наприклад, закінчили 11 класів і зараз здобуваєте бакалаврат? Так, ви маєте право на отримання відстрочки. А чи будете ви мати право, наприклад, якщо ви раніше отримали ступінь магістра, освітньо-кваліфікаційний рівень, а зараз знову здобуваєте ступінь магістра за іншою спеціальністю? За запропонованими змінами права на відстрочку в такому випадку ви мати не будете. Якщо, наприклад, у вас є рівень магістра, то ви можете мати право на відстрочку тільки в тому випадку, якщо ви навчаєтесь в аспірантурі. Тепер дивимося, що до аспірантів є цікаве нововведення, що аспіранти ті, які перебувають на контрактній формі навчання, тобто за рахунок фізичних або юридичних осіб, і навчаються за дуальною формою навчання або денною формою навчання, права на отримання відстрочки від мобілізації мати не будуть. Що це означає? Це означає, якщо аспіранти-контрактники, а не за рахунок державного бюджету навчаються, то права на отримання відстрочки вони мати не будуть. Однак право на отримання відстрочки будуть мати докторанти, а також особи, зараховані до інтернатури. До інтернатури – це ті особи, які мають вищу медичну освіту. Раніше їх у цій нормі не було. Тому що ми маємо на виході? Відповідно до цих запропонованих змін, право на отримання відстрочки буде зберігатися лише за тими студентами, які будуть отримувати вищий рівень від здобутого раніше. Чи має значення тут спеціальність? Якщо ви, наприклад, бакалавра закінчили за спеціальністю економіка, а магістра чи спеціаліста здобуваєте за спеціальністю правознавство. Ні, спеціальність значення мати не буде. Ідемо далі. Чи буде мати значення вік, за яким ви здобуваєте такий вищий рівень освіти? Ні, значення вік мати не буде. Умовно кажучи, Вам зараз 45 років і ви вирішили вступити на бакалаврат і отримувати вищий рівень освіти від здобутого раніше. То будете ви мати право на відстрочку? Так, будете. Що стосується аспірантів, отут їм чомусь не пощастило. Тому якщо ви аспірант за рахунок бюджету і державних коштів, то право на відстрочку ви будете мати. Якщо ж ви аспірант-контрактник, то права на відстрочку ви мати не будете. Як вам такі зміни, шановні мої глядачі? Я сподіваюся, що ви вже стали підписниками, поставили свою вподобайку, поставили дзвіночок, натиснули на нього і підписалися на канал. Адже в наступні години і наступні дні ми будемо так само детально розбирати і інші зміни, запропоновані цим законопроектом. А я наголошую на тому, що станом на сьогодні чинна та редакція, яка й була і вчора, і позавчора, і за тиждень або за місяць до цього. Поки цей законопроект не проголосований, доти змін ніяких до правил мобілізації не внесено. Будьте свідомими, бережіть себе. До зустрічі у нових випусках.